Добрий день, грибники, рибаки. Вийшов я сьогодні до лісу. Знову подивитися за білими грибочками. Ходили тут грибники, то казали, що є трошки, є бабки, тому вийшов подивитися, бо туди, де завжди ходжу, то там був я раніше, якось тиждень назад, то знайшов взагалі тільки одного білого. І багато сироїжок. Ось вже такий от ліс, більш такий грабовий, дуб де-не-де, береза, а більш такий грабовий. Тому буду зараз дивитися, чи щось тут буде, і буду вам показувати. Ось така краса, вітерець є, на дворі жара, плюс 30 градусів, але будемо глядіти, може щось таке знайдемо. Тому не перемикайтеся, ви на каналі Золота Рибалка, але час від часу знімаю і про грибочки. Також таку тему люблю, тому вам все покажу. От подивіться, тільки відійшов пару метрів. І от не білий, а бабочка є. Бачите, яка бабочка гарна? Або якщо їх називають козарі, ну, у нас їх називають бабки. Зараз ми подивимося, чи він не хробачливий. Ого! Подивіться, все чорний. А, далі чистенький. Сонце трохи не видно, зараз покажу. О, бачите? Чистюсінький. Зараз ще подивимося, вони теж поодинці не ростуть бабки. Може щось знайдемо. О, ось ще одна є. О, дивіться, яка красива. Якась невеличка така. О, ще от. Дивіться. Бачите? А, та вже все, та вже трухла. І о, ще одна. О, які дві красиві бабочки. Ну, зараз будемо глядіти. Може, часом і біленького знайдемо. Повирізали, бачу, от трохи дерев. От. Десь прийшла якась чистка. Ще навіть не прибрали всього. Будемо зараз ходити. Глядіти, може щось таке знайдемо. А ви не перемикайтеся. Ставте зразу вподобаєчку. Підписуйтеся обов'язково на канал, буде багато ще цікавих відео. Я думаю, багато є рибаків, які полюбляють також збирання грибочків. О, ще одна бабочка, подивіться. О. Ой, яка красива, бачите?
Ох, які красавці. Подивіться, які красені. Нічого собі. Ото, а що за грибочок? Знаєте, що за грибочок? То синяк. Що синяк? Тому що при зрізі зразу синій є. О, але він все й трухлий. Бачите? Старий вже. Ні, всей. Бачите, всей червивий. Є ще такі самі, але біла шапка. То називаються чортів гриб. Вони отруйні, їх ні в якому разі не збирайте. А синяки можете збирати. Я не збираю їх в більшості, бо дома їх не люблять. Але от ще один є. Я навіть зривати не буду, бо він такий самий 100%. О, і от ще бабочка є. О, бачите? О, такі от бабочки. О, ще дві. Подивіться, бабка на бабці. Якесь бабкове сімейство. Ну, ті вже старі. Я таких старих теж не беру. Я беру бабки тільки молоденькі. Добре, я буду далі ходити. Можливо, знайдемо якогось біленького і вам покажу. Ну що ж, пройшов я вже трошки, знайшов ще пару бабочок, але дуже хробочливих багато. Зайшов я ото звітом, там ще щось трошки було. Ну тут нема взагалі майже нічого. Білого взагалі нема. Значить, потрібно, напевно, що йти вище трошки. Бо ті, що розказували, 100% збирали, навіть фотографії показували. То щось знайшов. Якщо я не помиляюсь, це лисичка. Так. Лисичка. Бачите? Які от три красуні. А пахнуть. Знайшов от лисичка, зараз може. Десь якісь бабки будуть. Нема. О, є, бачите? Я казав, нема. О. Є ось така баба. О, хробочлива вся. Зараз ми обріжемо. Ні. Бачите, хробочлива. Не будемо її брати, одна вже от згризена вся, але чистенька. Бачите, чиста. То ми заберемо. А ну напишіть мені в коментарях, як в ваших регіонах. Бо це Тернопільщина. Гриби збираю на Тернопільщині. Як вас називають? Бабки чи козарі? О, ще одна є. Бачите? Дивіться, яка біла. Альбатрос, бабка альбатрос. Але, напевне, що хробочлива. Ні, чистенька. Одна якась цяточка, ну ми зріжемо далі.
Ну, будемо збирати. Може, ще зараз от буду йти далі туди. Може, ще і біленькі знайдемо. Добре, несу то все. І буду йти далі. Ну що ж, перейшов я вже в другий ліс, там той лишився там ззаді. Я перейшов. Колись я тут збирав білі грибочки, але от щось зараз я їх тут не бачу. Білих нема. Таке враження, як то поховалися, не хочуть попадати в відео. Але бачу бабочку. Бачите? Бачите, є бабочка. Зараз подивимося, яка вона. О, ви подивіться, яка красива. Чистюсінька, нема ні одного хробака. Ну, будемо надіятися, що ще й білі будуть. О, ще одна. Бачите? Прийшов по білі, а попав на бабки. І навіть гарні бабочки, я вам скажу. Гарніші, як в тамтому. В тамтому були вони якісь такі сухі. А тут вони більш такі, якісь грубші, крупніші такі. Ну, будемо зараз збирати наші бабки. Колись в дитинстві взагалі більше я бабки збирав, бо білих, можливо, місць не знав чи як, але більшості. О, ще одна. О, бачите, ще одна. Ну, більше збирав бабки. О, ще одна. Ха. Подивіться тільки. Бачите? Бабок є, а от білих не дуже. Ну нічого. О. Ой, яка малюсінька. Гарні, гарні бабочки. Це вже хоч тіше. Ну, звичайно, їх багато хробачливих, але багато попадається гарних. Добре, можливо, зараз ще й знайду десь і біленького. Піду отако туди. Трошки глибше. Тут більше вже дуба є, тут вже такий ліс більш дубово-грабовий. То, можливо, буде й білий. Як щось, то вам покажу. Ну нарешті, ви тільки подивіться. Нарешті білий. Бачите? Який красень. Так міленько сидів, навіть не глибоко. О. Як пахне. От вже трошки цікавішечко. Вон ще й бабка. Куди ж без бабки? Бачите? Ну, зараз будемо глядіти. Вон ще бачу бабку. Далі трошки. Дивіться. Висока. О, дві ще й навіть є, бачите, от ще й друга. От вже. Гарно, гарно. О, хробачлива. Зараз обріжемо, подивимося. Але теж цікавіше, вже є білий.
Вже є білий. Так. Будемо зараз збирати. Зараз пообрізаємо їх. Подивимося, чи не хробашли. О, ще й лисичка. Подивіться, яка малюсінька. О! Бачите? Най не лисичка, а лисеня. Так. Будемо збирати. І що ви бачите? Правильно, біленького. Знову білий, а то я вже хотів переходити, бо пішов отуди во. Я колись там ходив. Бачите, яка там зелень? Там все заросло. І я вам скажу, є трохи слідів. Я думав, що тут майже ніхто не ходить. А тут є. Але мої грибочки ще й два. Ніхто не знайде. Точніше, не знайшов. А я знайшов вже от. Зараз подивимося по кругу, може ще є. А, ось ще є, дивіться. Вон його зараз покажу вам. Дивіться, який величезний. Ух ти! І подивіться, який тільки красень. Над'їджений, але білий. То вже гарно. О! І чистенький ще й, бо не видно все, що було, зараз я зріжу. Але я думаю, що чистенький. Да. Є пару таких невеличких, але то ще чуть-чуть зроблю, то вище зріз, тут вже буде чистенький. То вже гарно. Ну зараз ще буду то ходити по кругу, може ще щось знайду, але поки що тут їх три. А як гарно пахне. Шкода, що не можна то через телефон передати. Будемо зараз забирати. Тільки подивіться, що знайшов. Осине гніздо хтось розрив. Бачите, який щільник? Там внизу, дивіться. Бачите, щось розривало. Хто тут такий міг на них напасти? Якась тварина. Ладно. Буду йти, бо зараз ще покусають. Так. Дивіться. Зараз така штуковина появилася в лісі, купа павутиння. Раніше якось не було, але зараз дуже багато. Фу, сам більше до того не люблю. Коли йдеш, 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 йдеш і прямо павутину. От подивіться. То патиком і перед собою, і все. О, ще й бабку знайшов.
О, фу. Слимак. Ой, що таке? Зараз взяв так слизьке, липке. А вона поїджена стара, не буду брати. І все, то патиком перед собою, і все паутиння на патику. А то все приходиш в павуках додому. Все в лиці. Ну, білих не дуже, а то знайшов і щось не дуже. Але може ще зараз щось знайдемо. Ну, я довго не буду, зараз то ще трошки і буду йти назад. Поки що нема, але може щось ще знайду. Ну, я вам цього не міг не показати. Подивіться, який пеньок, я ж таких не бачив. Верх чистий, а зад, то є не зад, а всі боки обшиті таким мохом, так як тут тканиною. Подивіться, який красивий. Ну я ж такого не бачу, але гарно. Як крісло. Та. Ну, як природа вміє красу робити. Подивіться. Отакого дому забрати, постав. Був би гарний декор вдома. Комарі кусаються. Гарно. Ну що ж, буду я йти вже додому. Походив трошки, знайшов я бабок. Пару біленьких. Думав, що білих буде більше, але нема. Ну то вже я так думаю, що це напевно, що вже літні гриби, літні білі ото. Дощів я не дуже. Людей, бачу, тут ходили, бо є сліди. Ну, тому думаю, то непогано. Я вийшов взагалі тільки щось півтора годинки десь такого, або і навіть годинку походив. Зараз покажу, що я знайшов. Ось бачите, подивіться, на пеньочку я от виклав. Ось такі от красиві білі. От. Того треба ще обрізати. О. От. Білі вам всі показав, що знайшов. Як знаходив. Одного щось тільки знайшов зломаного, з'їждженого, точніше, щось від'їло йому ніжку якийсь. От. О, тут, напевно, що він. Слимак від'їв ніжку. А то все ото бабочки. Бачите? Теж на такому от красивому пеньочку дубовому, коли зрізали дуба, і він весь обріз мохом. От така от краса получилася. Тому будемо дякувати лісу за то. Кому сподобалося відео, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. Пишіть в коментарях, як вас з грибочками. А я буду йти додому.